Реберця краще за шашлик, а маринад настільки простий і швидкий, що підготуватися до мангальної тусовки можна за лічені години. Головне з ребер зрізати зайве м'ясо. Для маринаду я об'єдную цукровий сироп, соєвий соус, а також екстракт чорного перцю. Можна взяти і звичайний мелений чорний перець. Маринад перемішую і вкладаю в нього стрічки ребер так, щоб вони були покриті маринадом з усіх сторін. Залишаю десь на годину-півтори. Соус у мене мій класичний, вершковий, часниковий, підходить до будь-якого м'яса, на вогні особливо. В мисочці потрібно об'єднати сметану і вершки я беру завжди 20%. Все перемішати, натерти декілька зубчиків часнику, в мене вони невеличкі, грамів 5. Також трошечки зовсім досолити і додати сухий часник за смаком. Я так трошки присипаю і все. Соус перемішую, пробую на смак, додаю, чого бракує, і відставляю в холодильник. Смажити я буду на вогні. Стрічки ребер я насаджую на шампурі, просто тому що в мене замала решітка. Розкладаю їх так через одну. Жар в мене сильний, тому потрібно дуже часто їх перевертати, бо з соєвим соусом і цукровим сиропом у складі дуже швидко реберця можуть згоріти. Готуються вони дуже швидко, буквально 15 хвилин на вогні і все готово. Реберця м'які, соковиті, не пересмажені, а на смак як в реберні.